Оля, що з твоїм тим джином? Пішов другу шукати Олю. А боже, як пахне крем. То не мій джин був. То ми робили обряд, і він від когось відліпився. І бідний не знав, де йому дітися. Потім прийшлося його відправляти на його місце. Андрій питає мене, то коли буде бабах? Андрій, а вчора ви новості подивилися? Подивіться новості за вчора. 16 бортів піднеслося. Рознесли завод, який робив порох і так далі. Купу ТЕЦ порозносили, летіли ракети, дрони, все, що в нас було, летіло. Ще ви якого хочете бабаху? Хочеться, мені теж хочеться, але ми трішечки по-іншому, ми ж не такі, як вони. Ну, ви хочете, щоб там воно палало, ну там ж також люди є. Ну, ми ж не терористи. А ССЧ будуть судити. До речі, щось якесь буде, і потім буде зразу амністія, і також будуть якісь давати штраф, якимось таким чином воно буде. А ми не люди. Ну, не прирівнюйте, Ніна, себе до нижчих кластерів. Будьте вищі. Коли перестануть бомбити кабами? Ще скоро не перестануть. Одеса буде процвітати, буде. Прифронтові міста ніякі не окупують. Можуть заходити в деякі, от зараз Дніпропетровську саме більше і Запорізька область зараз там саме більше якісь заходять села. На тому буде завершення. Сценарій той самий, що був під Сумами. Ще довго нас будуть бомбити, я ще не бачу кінця і краю. Чи буде голод в Росії? Буде. Харків що буде? Все те саме зараз, як зараз. Ще бомбити будуть, але Харків вистоїть. Чи довго буде війна в Європі? Війна в Європі не довго буде, але вона буде, получається, що коли буде Америка з Китаєм воювати, Європа також буде, вона в НАТО включена і вона буде підтримувати Америку. Чи доживемо до мирних днів? Доживете. Боже, що це ви вже за Стамбул? Вже що вам нарозказували? Що вже Турції не буде? А, і Америка потоне. О, клас! Люба, дякую. Берлінська весь час про це говорить. Боже, ви сидите в неї. Дякую. А потім приходите до мене, а потім від мене йдете до Берлінської і її питаєтеся то, що я казала. Ану мені.
Розказуйте, питаєтеся? Ждунів будуть карати, я б сама їх за ноги підвішувала до дерева, як колись. Я кажу, що я добра людина. Мантру читати вголос, так, мантру читати вголос, ви бачили, як я читаю. Можна тихенько, щоб не голосно було там, знаєте, а тихенько. Справедливість колись буде в Україні, чи дінеться у нас десь Верховна Рада. Справедливість буде, і, до речі, ми вже це можемо бачити після 30-х років. Я так проглядаючи Верховний суд, незалежний суд, це має бути десь, приймуть такий закон про незалежний суд, це буде десь до 30-го року. І тоді у нас зовсім інша влада буде і зовсім по-іншому. До речі, також на рахунок виборів нам треба буде цього разу досить уважно слідкувати і думати, що ми вибираємо і кого ми вибираємо. І не дивитися на те, що де більше говорити, як красиво говорити, який молодий і який красивий, і який розумний, а яка коса заплетена гарно. Треба дивитися на програму <clears throat> і аналізувати те, що пропонують. Також ми вже всі, бачите, в нас є і Інстаграм, і Google, і всі є істочники, щоб подивитися, і хто ця людина, що це, звідки вона прийшла, з ким вона дружила, як вона себе вела. Тобто про це вже все потрібно нам аналізувати і тоді вже вибирати, йти голосувати. Таким чином, тільки інакше ні. Тому що якщо поведемося знов на пів кіло гречки, буде біда знову. Рекс – це велика рогата худоба. Та мені жалко худобу називати. Ви бачили, яка худоба, яка гарна, а то це навіть про це не мови нема. Оля, а у нас громадянська війна буде? Ні, не буде. А ви аналізуєте і нам підскажете. <laughs> Тамагавки нам дадуть, дадуть нам тамагавки. Запоріжжя також вистоїть. До речі, зараз Запоріжжю теж дуже важко. Маріуполь вернеться. Ви знаєте, на рахунок Маріуполя це також, дякую, це також наскільки болюча тема на рахунок Маріуполя. Ви знаєте, що там, ви це все знаєте також, що там досить багато неупокоєних душ. Там така чорна занавіс в Маріуполі висить, що ж страшно. Коли дадуть довго чекати, довго чекати. Це не, наприклад, це не завтра і не післязавтра буде. Зима буде важкою, така, як того року. Від чого душі стають неупокоєні? Від того, що Їх вбили. Коли йде вбивство, тоді бувають такі моменти, що душа не упокоюється. ТЦК ще будуть бродити, будуть. Що буде з газом? З перебоями? Чи пропаде зв'язок інтернету? Не пропаде. Можуть глушити, коли тривоги. Но щоб пропадав зв'язок з інтернетом, такого не буде. Сил немає це терпіти, але по нинішній день терпіли, то будете ще терпіти. Де ви дінетеся? У нас немає вибору. Ну, тобто вибір без вибору. Вже пропадав інтернет зі зв'язок, так він появляється, не то, що пропав і більше його нема. Долар ще буде рости, буде. Буде опалення, бо кажуть, що побили, все буде. Ви бачите кінець війни? Бачу. Цілу зиму будуть виключати світло, цілу зиму будуть виключати світло. Путіна будуть судити в Гаазі, будуть судити, коли його вже не буде, як Гітлера. Коли і чим закінчиться війна? Війна закінчиться нашою перемогою, і також всі території, які належать до України, окуповані, приєднаються в Україну. Так я бачу завершення війни. Чи довго чекати на мир? Ще не скоро. От хтось пише 30-й рік, до 30-го року ще будуть повертатися наші території в Україну. В Києві буде нормально. Я не знаю, як вам сказати, в Києві нормально, а от сьогодні в Києві це нормально. Нормально це коли не летить. І світло є, і тепло, і все. А як я можу сказати вам, що це є нормально? Ну, це якось отак, як я можу сказати нормально. Ну, це ж не нормально. Зима буде без світла і газом. Я можу сказати, що буде світлом і з газом, але буде з перебоями. Чи довго буде перемир'я? Перемир'я буде 2. Ні, сьогодні ненормально. Та воно, в принципі, кожен раз так, знаєте, пару днів нормально, а потім знову як бахнув, та й знову ненормально. То я не можу сказати, чи це нормально. Нормально, я кажу, коли люди живуть своїм життям і не думають, як ніч прожити і як переспати. А ви б голосували за Залужного? Ні. Оля, а як зрозуміти два перемир'я? Буде одне, яке зірветься, і буде ще одне перемир'я. Його нема вже давно, це клони і двійники. Хочу, Алекс, вас розчарувати, він живий, здоровісінький і ніхера йому нема. Його ви могли бачити, коли він зустрічався з Трампом. Це от того нещастя, це воно. Двійники клонів багато є, но отого воно зустрічалося з Трампом. То от воно було. А в Польщі буде війна, буде. Воно і видно, що було воно. 25-27 буде масова атака, так. Ви робите захист військовим, так, роблю. Ви можете, дивіться, в мене на каналі, заходите сюди в TikTok і в самому кінці там є табличка з номерами, тобто з цифрами.
І ви її, нехай він перепише її, тобто ви перепишіть, і нехай він її перепише і носить її з собою. Територію свою заберемо. В мережі багато говорять про те, що після Нового року почнеться напад на Європу. І чи це правда? Я також бачу, мені показує не після Нового року, мені показує 26-27 рік. Я не знаю, як це трактувати. І я так і вам кажу. 26-27 рік. Обстріли я не бачу, щоб ще закінчувалися. Хотіла вас запитати, дивіться, такі моменти. Пам'ятаєте, ми в Ютубі також проводили стріми. Може, хоча б один якийсь день робити в Ютубові стрім? Як ви на це дивитесь? Чи залишатися тут в Тіктокові? Ні, в Тіктокові також будуть. Я не про те, щоб Тіктокові не було. Наприклад, два стріма там, получається, в Тіктокові, а один стрім в Ютубові. В Ютубові, в Тіктокові. Чому я за Ютуб говорю? Тому що може бути таке, що один прекрасний день тут просто заблокую. Тому що в мене вже попереджень дуже багато є. І все буде. Розумієте, в Телеграм напишіть. Багато людей, які в мене в Телеграм не підписані. Як в Ютубі знайти? У мене в шапка профіля, на шапці профіля там є ссылка на Телеграм-канал і на Ютуб канал. Коли заблокують, перейдете на Ютуб. Я говорю, що багато людей, от тут, хто в мене підписаний, вони можуть мене втратити. Тобто вони вже не будуть мене бачити. У мене ще 1001 сторінка нема, у мене всього одна сторіночка. Ну і ще одна сторіночка моя загальносімейна, як я то кажу. Сьогодні, чого я вас запитала так? Тому що сьогодні я натрапила на одну жінку, яка от розказувала, що в неї там було щось під 100 тисяч підписників, і TikTok її заблокував. І в неї, виходить, що всього вона каже, я не можу навіть, ну, там тисячу, вона дійсно є люди, які постійно її дивляться, то вона там ті, що були, а потім вже важко досить було її тим самим людям знайти її. Як в Інстаграмі. Магія на допомогу. В Ютубі як вас знайти? У мене тут в шапці профіля в Тіктокові є посилка. Нажимаєте і переходите на Ютуб. Давайте спробуємо в Ютубі, щоб люди знали, що ви можете бути і там. Дякую за ваше согласие. Скажіть, будь ласка, чи відмінять відстрочки для студентів? Я не бачу, щоб для студентів відмінялись відстрочки 25 років. Але скажете в телеграм-каналі, коли? Так, обов'язково. Я завжди, коли я виходжу в ефір, тільки того ефіру мене щось якийсь тормоз включився. Написала на 19:30, вийшла на 18:30. Таке теж буває. Не можу знайти захист військового.
Напишіть мені в приват-повідомлення, і я вам надам. Чи буде зменшення обстрілів? Я не бачу зменшення обстрілів. Зараз навпаки йде загострення і досить прямо Україна, прямо ви собі не уявляєте, як я її бачу. Я її бачу у плам'ї. Магнітна буря. Може, я магнітна буря була, я не знаю. Ну, коротше, щось було. Яка буде зима холодна? Та я не можу сказати. Не питайте мене таке, бо сьогодні сонце гріє, а я змерзла. Вчора приїхала, тут натягнула ще 3 халати, бо мене зимно було. Воно мені правду не каже, тому що мені вже зимно. Ну, в принципі, загалом, якщо дивитися, то така зима буде, як того року. Оля, ви мені дали захист для сина військового, чи можна деякий амулет? Можете йому взяти от ваджер. Ваджер теж досить хорошо оберігає, має охорону. Також можете йому дати, ну, такий ваджер, але це в більшості він такий великий йде. А от такий менший можна взяти, оце для такий він, виходить, маленький і удобний йде. Можете взяти на захист. До речі, того разу жінка казала, ви не уявляєте, як мене спасла ваджер. До речі, ваджер дійсно йде і охороняє. Я жінці дав такий клас. А де його взяти? Ви можете перейти на телеграм-канал, там є ссылка на магазин. Напишете за номером і вам відправлять. Що таке ваджер? Це атрибут богів, який дає чіткість і ясність ума і оберігає від всіх негативних впливів, якихось неприємностей в людини. Оксана пише, якщо на фруктових деревах листя зелене, то зима буде теплою. Перевірено. У нас ще на фруктових, в мене ще яблука висять і зелене листя. А до якої пори? Поки зелене листя? Там ж теж якийсь є термін. Лариса пише, мене теж 20 числа машина чуть не збила, а в кишені ваджер був. Дякую вам. Бачите, як охороняє. А, до листопада Оленка пише. Алкоголікам їм тільки допоможе любов. Пані Оля, що буде з доларом? Чи варто його купувати, зберігати в цій валюті? Я прихильник цього. Здравствуйте, в магазині написано описання. Яка ціна? Там різна ціна є. Там ви собі вибираєте, тому що вони є різні. Бичка треба поставити від людських глаз, як бажаєте, це не важливо. Ваджер тут потрібно тримати його, щоб його не бачили. Безвісти зниклих не дивлюся. А ми без світла, Галина пише, скоро появиться світло. Зараз буде практично в кожній області будуть виключати почергово світло. А можна для дитини, щоб до школи носила? Можна, але щоб ніхто не бачив.
Можете поставити в рюкзачок, карманчик, і хай дитина носить. Так, добренько. Якщо є якісь запитання до мене, пишете в приват-повідомлення, записуйтеся на консультацію. Якщо дуже швидко потрібно, пишетеся до Артура. По магазину заходите в телеграм-канал, там досить телеграм-канал, це не тільки про продаж ваджі чи ще чогось, там досить хороший канал йде, досить багато чого є. І заходите в телеграм-канал «Магія на допомогу». І так ми комунікуємо. До зустрічі! Скоро появлюся знову. Пока-пока.